Часто, коли згадують інженерні підрозділи, в нашій уяві постає образ сапера з металодетектором або щупом, який відшукує ворожі міни. І це справді на сьогодні є одним із пріоритетних завдань, але не єдиним.
Зараз в більшості інженерні підрозділи займаються проробленням проходів, інженерними фортифікаціями. Тобто задач доволі багато для саперів і, ну, саперів-інженерів.
Серед таких завдань не тільки розмінування, але й встановлення власних мінних загороджень, щоб окупант не почувався у безпеці на українській землі. Зараз військові інженери встановлюють міну МОН-90. Це навчальне завдання. Сама міна протипіхотна, має в своїй конструкції вже заготовлені уламкові елементи. На відміну від сталої думки, що усі протипіхотні міни заборонені, такі міни є керованими. Вони не заборонені жодною конвенцією. Встановлювати їх дозволяється, але саме в керованому варіанті. Тобто вибух відбувається за сигналом, який находить на підривач дротами або через радіопристрій. Сергій, що зараз тут буде відбуватися? Що за пристрій біля вас?
Це катушка, це йде провід для підриву, електропідриву. Зараз ми будемо підривати МОН-90. Це не наш, це одним словом тих. Він трошки лопнутий корпус, ми його будемо знищувати.
За допомогою яких пристроїв відбувається?
За допомогою ось підрив КПМ-4. Це ручна така маленька машинка. П'єзоелемент усередині. І за допомогою цієї машинки ми будемо знищувати. І за допомогою електропідривача.
А ми от в кіно часто бачили от таку крутілку.
А в нас така теж є, ну, її тяжко носити, а це теж ефективно. Ну, ефективно її кинув в карман і пішов.
МОН-90 спрямованої дії має 2000 уламків діаметром 7 мм і, як можна здогадатися, вражає ними противника на 90 метрів перед собою. Щойно відбувся підрив міни МОН-90. Своїми уламками вона була спрямована в протилежний від нас бік. Але за мірами безпеки все одно потрібно перебувати на полігоні в броніку і в касці. Бронік, як бачите, на мені, а каску я тримаю в руках, бо на ній камера, яка мене і знімає. Перед наступом сапери повинні зробити проходи для піхоти та техніки у власних загородженнях. Частіше це робиться вручну з використанням мап мінних полів, але за можливості використовуються і засоби дистанційного розмінування. До прикладу, установка УР-83П. Її основні вузли – це пускова направляюча, порохові реактивні двигуни та дві касети детонуючого кабелю.
Вона начинена вибухівкою, умовно кажучи, як шланг, тому подібне. Тобто на 1 метр припадає 4 кг вибухівки. Двигун, який запускає цю установку, витягує її на відстань, ложе на землю, і тоді відбувається детонація заряду, він підриває і пророблює проход в мінних полях.
Ширина проходу близько 6 метрів, що дозволяє проїхати техніці, а довжина близько 100 метрів. Загалом ця ковбаса містить 400 кілограмів нищівної вибухівки. Ми відійшли на мінімальну безпечну відстань, з якої нам дозволено знімати. Подовжений заряд розмінування стартуватиме з реактивним двигуном метрів за 300 від нас. Вибух відбудеться ще далі. Він повинен в бойовій обстановці зробити прохід в мінному загородженні. У своїй суто земній роботі сапери використовують багато хитрощів. Завдяки ним наші воїни успішно кладуть окупантів в українську землю або розпилюють у повітрі. Віримо, що ця завіса таємності трохи спаде після нашої перемоги.